Так, змонтували систему безперебійного живлення, резервного живлення для салону красоти. Значить, на базі обладнання Deye однофазний гібридний інвертор потужністю 6 кВт. Батареєчка у нас 5 кВт потужністю. Щит автоматики безпеки. Вхід на інвертор, АВР, вихід з інвертора. Приблизно переход у нас на роботу від інвертора відбувається таким чином. Все, тепер ми працюємо від інвертора і повністю забезпечені 5 кВт цим акумулятором. Акумулятори можна збільшити, можна зробити 10, 15, 20, скільки є бажання і коштів на це. Інвертори теж є різної потужності, є однофазні і трифазні. Тепер перейдемо на міську мережу. Коли з'явилася міська мережа, АВР автоматично переключиться і буде працювати все в своєму штатному режимі. Все. Тепер ми працюємо від мережі. При цьому у нас заряджається акумулятор.